Ну всьо, я показую, што ми малюємо. От таку відкритку. Вона так відкривається. Тут у нас будинок. І от так, такі у нас бусинки, відблиски на зелені дерев, прорізані серединки, хмарки. Що відпало звідси, приклеїли на сторіночку. Дерево з відблисками, з тінню, глибиною, стовбур дерева, на якому власна тінь віддає фіолетовим, траву, і прикрашаємо ще квіточками. Ось таку гарну відкритку ми робимо. Значить, у нас є тут схема, котру я показала, як ми починаємо працювати. І я показую, які наші учні молодці. Аделька. Гарно. Андрійко. Добре, Андрійку, ще тут зроби зеленим трошечки. Лиши кружочок. Так, Діанка. Діанка, так близько не нагинайся. Рівно сиди. Молодець. Показуємо, яка молодець, сочно і прозоро розфарбовує. Чекай секундочку. Камілка, молодець, гарно старається. І наша Анютка.
Дивіться, що мені Андрійко зробив.
Нічого страшного. Анютка займається лише півроку, але вона молодець, старається. Так.
Мені Андрійко зробив.
Нічого страшного, то помиємо. Все, нажимаю на паузу і продовжуємо працювати далі.
І тут коричневим.
Ні, ні, коричневим поки що не треба. Коричневим. Тут більше водички, давай я тобі покажу, як. Дивись.
А деколи нам понадобиться чорний
Бачиш? Щоб гарно.
Правда, Каміла? Я все. Я все. Я все, я все.
Помаленьки, Андрійку. Малюйте, дівчатка.
Андрійко, знаєш, як трава малюється? Із жовтеньким.
Із салатом. Жовтенький.
Або треба зелений. Ні, треба жовтенький, зелений, да, і салатовий.
Темно-зелений.
Да.
І смарагдовий. Смарагдовий.
Ну, смарагдовий дуже гарно.
Добре, Тиме?
Отлично, мягко. Ну, малюй траву, ви вже і так знаєте, як робити траву.
Що, Тиме, у мене трава добре намальована?
Йду дивитися.
Добре, а ще зелений переходиш, а потім з зеленого на смарагди. Давай, давай, ти молодець. Давай. Ой, м'якше має йти.
Всьо, я вже всьо зробила. Я тоже. О,
Діанка, м'якше. Дивись як. Дивись.
Напиши, мене добре вийшло.
І тут, бо я казала спочатку розмочити, а потім покласти. Бачиш? Давай, продовжуй так, точно так інше. Діанка. І тут ще зробиш потім смарагдовим власну тінь, добре?
Діана, диви прикол.
Не відвлікай Діанку. Так, Камілка. Зробила тут власні тіні? Тут може мало розмочити. І тут, а це зробила тут власну тінь?
Там.
А ти ще, може, зроби смарагдом, щоб воно ся вирвало. Аделька, без цирків. Так.
Але я собі лопаю.
Дивись. Аннушка, смарагдовим і ще отут власні тіні.
А ми там робили темним зеленим.
Далі сама. О, дивись, як гарно у Камілки вийшло.
Андрій тут закрасив.
Ну, закрасив він перший раз, що йому? Не страшного, він старається все одно.
Бачиш?
Йой, у тебе було зеленим красити.
Так, добре. Далі там, що ще у нас? Ще ся остав стовбур. Зараз я покажу, як склеїти.
Що, можна хмарки?
Хмарки ми будемо вирізати. А що тобі таке все чорне вийшло?
Не знаю сама.
Та бо ти розмазала чорне. Дивися, додаємо ще коричневого.
Як прикольно
Та поклейте горизонтально, щоб не текло. Он. Адель, лиш дивися, коли я показую. Дивись.
Мені на дупло зайшло. Ви мені на дупло зайшли.
Ну і страшного.
А чого у вас там нема того дупла?
Я його закрасила.
Нащо?
А можна зробити чорненьке гніздечко?
І тут теж було, треба було ще м'якше. Чуєш? Розмий мало ці. Би не було так різко. І можеш ще додати чуть-чуть зеленого. Би було видно. І так, даже якби крапочками зроби, і буде більш похоже на дерево. Зрозуміла? Усі так зроби. Ну, зроби, щоб було гарно, ти ж умнічка. Так. Андрійко старався.
Я видела.
Я видела.
Так.
Дивись, як воно крутиться.
Діанко, віджали пензлик і вичистили. Отак.
Ти має тільки не рухай.
Так? Власну тінь фіолетовим потім тут зробиш, коли чуть-чуть це підтягне. Добре? О, умниця, Камілка. Зробиш ще власну тінь і буде супер. О, в Анічки теж дуже гарно. Кольори такі ж, як у мене на дошці. Ой, а вода яка в Анічки чудесна. Як то ти ся умудрила так наколотити?
Вона брала, вона брала, крутила, крутила, потім ставила туди.
Дивись, Анічка, фіолетова власна тінь.
Використовувала кольори.
Які в неї грязні кольори вже.
На малюнку зато в неї дуже чисто і дуже приємно. Травичку ще зробиш. Пам'ятаєш, як ми робимо траву? Ань, ну кажи, як? Лиш чисто водою малюй.
Перший жовтий.
Жовтий, ну давай, показуй. Хай бачиться, що ти ся за півроку навчила. Давай. Нажимай на паузу.
Іди сюди, дивися, тут квітки є.
То сюди на самий кінець.
Ну так то і хоч я аж клею.
А це хто робив? Теодор? Будь ласка. Це робив Теодор.
Іди сюди, я собі сама одрізала.
На. Іди туди до Адельки і все.
А як?
Отак, вони вже тут розрізані, тобі лише треба вже тепер поділити по окремим цим трояндам.
А далі як це приклеїти?
Що?
О, господичку.
Красне.
Діанка, ти щось робиш? Ти щось робиш?
Да, вона робить.
Я присяду, бо я крісло не можу. Мене не знімай поки, Каміла. Добре, я знімаю Діанку.
То.
Я добре приклеїла.
Так, давайте, я вам несу за парти сюди до вас.
Мене добре, дивіться, Timea.
О, добре, а нитки видно, що там є нитки? Треба так, щоб нитки були видно. От сюди, от так.
Мені треба.
Треба? Треба? Ні. Це типа трава.
Трава, ну, бо траву треба чимось її
Мені треба ще таке.
Зараз там найду, де таке ще є. Сітка там.
Ко щось ліпить.
Або ти, Аня, не тут все заліпи.
Та я вже показувала.
Там ще має бути
Хмарки ще. Сіточку. А ну, зараз сонця нема, случайно.
А так підходить жовтий і білий.
Ну, вже краще. Але я думаю, що до такого ніжно-блакитного підійшли би краще білий, рожевий.
Ну, давайте білий.
Ось як гарно, правда? Не краще?
Timea, а сіточку?
А можна такий червоний?
Ой, сіточку треба йти різати, дівчата.
А можна такий червоний?
Ну, клади червоний.
Мені ще один.
Все, я на паузу.
Мама не буде знати, що
Я на паузу поставила.
Я свою.
О, ну давай, покажу, куди клеїти.
Ну, таке тут теж. А тут можна клеїти?
А то не буде багато, Анічка.
А Timea, мені ця сітка наклеїться на пальці.
Як хочеш. Просто має бути все зі смаком.
Можна так.
Ну, клади, так гарніше.
Складуєш і складуєш і так. Боже, ти що, забула? Так. Але показуй. Береш так.
І сюди.
Береш.
О, все, я вже вспомнила.
Бач, як тут?
І так.
А де? А, там.
Там.
Timea, я вже прикрасила цю сторінку. Блін.
Ну, чекай, тепер давай заберемо мусор і відкрий, і я хочу подивитися, як воно взагалі виглядає.
Все, і от виходить такое. Так? Да. Видиш, у мене не клеїться.
А це що за бусинки? На що воно вообще?
Та то як кисень, як бульбашки такі. Просто блестяшки для красоти.
А, то був мій. А я вже приклала. А, чітко. А, Юлька. Ой.
Блін, що так тяжко?
Timea, я не можу відклеїти. Ці зліпили.
Зараз я тобі допоможу.
Я не знала, що вона робила.